Чому вам
Судове засідання оголошується відкритим.
А?
Продовжується розгляд цивільної справи за позовом Львівського міського комунального підприємства «Обслуговування та ремонту ЛКП «Айсберг», Львові Надії Михайлівни, Голуба Дмитра Вікторовича, Гуми Віктора Євгеновича, третьої особи Галицької районної адміністрації Львівської міської ради, Львівська міська рада про стягнення боргу за житлове комунальну послугу.
Я дзвонив.
Хто з'явився судове засідання?
Судове засідання з'явилися відповідачі, представник відповідача, представник третьої особи Галицької районної адміністрації. Інші учасники не з'явилися, надані не повідомлені. Фіксування здійснюється комплексним телефоном.
Анкетні дані учасників не змінилися?
Змінилась представника третьої особи Павлишин Наталія Олександрівна, нова довіреність вилучається до матеріалів справи. Копія оригінал прошу завірити.
Прошу документ, що посвідчує особу.
Ні.
Павлишин Наталія Олександрівна, прошу вашу особу встановлено.
20.
Доручення видання. Так, інших учасників анкетні дані не змінилися?
Змінилося, ми хотіли б ознайомитися з довіреністю. Стала змінені прізвище, чи що там було змінено?
Суд встановлює, а хто ви?
Ні, ну ми маємо ознайомитися. Ми маємо право ознайомитися.
Присядьте, вам ніхто слово поки що не давав.
Як не давало, чи що запитали?
Суд встановлює, питає, чи інші якісь заяви клопотання сторони будуть чи ні?
Є клопотання ознайомитись з довіреністю.
Задоволення клопотання відмовити, оскільки суд встановив, що це належна особа, яка змінила свої анкетні дані.
Так хочемо ознайомитися.
Суд відмовив, вам не зрозуміло? Прошу присідати. Прошу, які заяви клопотання сторони будуть до початку розгляду?
Прошу свою відмову мотивувати відповідно до статті 64 Цивільно-процесуального кодексу і 185 статті Цивільно-процесуального кодексу. Чому суд вважає, що ми позбавлені конституційного права і процесуального права ознайомитися з оригіналами документами і відповідно до статті 64 Цивільно-процесуального кодексу суддя, взявши любий папірець в руки, зобов'язаний зачитати його вголос і надати всім учасникам для ознайомлення. Відповідно до статті 185 здійснюється чітко, чітко правило ознайомлення з усіма процесуальними документами. Довіреність, якщо вона є такою, яку отримав тільки що суддя Лялюк, є особливим процесуальним документом. Тому суддя зобов'язаний надати всім учасникам для ознайомлення. Суддя Лялюк постійно здійснює такі, навіть фальсифікацію судових процесуальних документів, і не в перший раз. Тому суддя Лялюк позбавляє нас процесуальних прав та конституційних прав. Відповідно до заявленого, заявляє усний відвід судді Лялюку про порушення цивільно-процесуальних норм учасників процесу.
Ваша честь, прошу винести відповідну ухвалу про порушення прав учасників цивільно-процесуального процесу, який відмовив нам в ознайомленні з процесуальним документом, який називається довіреність від невідомої особи і невідомим чином долучена. Будь-який документ, який попадає до судді, зобов'язаний побувати у руках всіх інших учасників за їх клопотанням.
Я підтримую відвід.
Прошу записати журнал судового засідання, що це вже третій випадок, третій в цьому суді, коли суддя порушує законодавство. Приймає якісь папірці сам особисто, навіть не через секретаря, і сам з ними ознайомлюється, і нам про це ще розповідає. Повністю підтримую і такому судді, який порушує законодавство, повністю підтримую це відвід. Це вже взагалі, напевно, Янукович такого в Луганську не придумав, а можливо, він таке і сказав робити. І це порушення конституційних прав людей. Я розумію, що судді в нас, які прибули з окупованих територій і вивчили там законодавство, можливо, під керівництвом Януковича і його подібних, можливо. Але це не Луганськ, це не Донецька республіка, не Луганська республіка, це Львів. Такому суді я виношу повністю відвід. Бо це і недовіру. Тому що навіть Європейський суд не прийме такого. Щоб суддя третій раз вже брав лист, якийсь невідомо, що взагалі чистий листок, про що ми нам навіть не можемо зрозуміти, що це твориться в цьому суді. Це порушення всього, чого тільки можна. Ну, може, в Луганську або в Донецькій, в їхніх республіках це можливо, бо там так мало би бути. Прошу з виходом в нарадчу кімнату винести ухвалу.
Усний відвід та про всі подальші відводи будуть залишені без розгляду, оскільки відповідач зловживає своїм правом і заявляє вже більше 10 відводів судді. Прошу, ще які заяви, клопотання?
Ваша честь, можете назвати норму законодавства, яка передбачає саме відводи зловживання, а зловживання суддею своїми правами і порушення нашим прав, то не є порушення Конституції і порушення, ваша честь, ми заявили відвід судді.
Аналогія. Я вам ще раз сказав.
Суддя зобов'язаний відповідно до статті 40, 20, 24 Цивільно-процесуального кодексу вийти в нарадчу кімнату і винести ухвалу, прийняти відвід або його відхилити, мотивувавши.
Суддя порушив наші права на сьогоднішній день, взявши якийсь папірець, який він назвав, що то є довіреність. Сказав, що він ознайомився і позбавив нас права ознайомлюватися з тим документом.
Все вас?
Ні, ваша честь.
Я вам ще раз.
Я заявляю вам ще раз відвід. Прошу зафіксувати.
Всі подальші відводи будуть залишені без розгляду, оскільки ви вже більше 10 разів заявляєте відвід, затягуєте розгляд справи.
Ваша честь, нема, розгляд справи затягує.
Я не закінчив, я вам ще раз сказав.
Ще раз вам.
Всі подальші відводи будуть залишені без розгляду. Все.
Ваша честь, прошу винести ухвалу з цього приводу.
Суд усну ухвалу винесу ухвалу.
Усна ухвала не може бути. То...
Викликати поліцію?
Викликайте кого хочете.
Ви порушуєте наші права.
Прошу.
Добре.
Ви не зрозуміли ніяк, що ви порушуєте наші права.
Я вам ще раз сказав, всі подальші
Ви порушили закони
Ваша
відводи будуть залишені без розгляду.
України.
Прошу присідати.
честь, мене клопотання.
Прошу.
Прошу ознайомити нас з папірцем, який ви отримали від невідомої нам особи.
Задоволення даного клопотання було відмовлено.
То було відмовлено Камзолову. А зараз моє клопотання виходить від мене, Гуріна Віктора Омеляновича. Прошу занести в журнал судових засідань. І прошу мотивувати відмову даного клопотання.
Суд відмовив в даному клопотанні вашому представнику, так само вам відмовляю, оскільки в зв'язку з тим, що суд ознайомився з повноваженням представника третьої особи і пересвідчився, що саме ця особа представляє третю особу.
Ми не переписуємо.
Ми не пересвідчились. Ми є учасниками процесу.
Суд пересвідчився.
Ми є учасниками процесу. Відповідно до статті 64 Цивільно-процесуального кодексу суддя зобов'язаний нас ознайомити. І відповідно до статті 185 Цивільного кодексу суддя повинен надати нам ці документи для ознайомлення, що ми впевнили, що то не є фальшивка чи будь-яка інша підробка.
Документ може бути переданий через секретаря.
Представник відповідач, ви не чуєте, що суд вам відмовив, чи ви вас, як вам пояснити?
Я не є представником відповідача. Ще раз, ваша честь.
Відповідач, я перепрошую, відповідач, ви чуєте?
Я не почув цього, ваша честь.
Суд відмовив вашому клопотанню.
Прошу занести до журналу судових засідань
Прошу, ще якісь заяви клопотання.
від дану відмову, мотивувавши її, що законодавство, Цивільний кодекс відмінено в кабінеті номер 3 суддєю, виключно суддєю Лялюком. Прошу назвати норму Цивільного кодексу або Конституції Верховної Ради про те, що саме стаття 64 Цивільного процесуального кодексу зупинена в даному випадку.
Суд відмовив і не повертається до чого звертання?
Ваша честь, я звернувся з іншим клопотанням. Я звернувся з клопотанням іншого порядку. Я прошу суд надати мені юридичний документ, закон або постанову Верховної Ради про те, що на території Кабінету номер 3 Галицького районного суду не діє стаття 64 Цивільно-процесуального кодексу.
Конституцію України.
Суд Відмовляє задоволення даного клопотання. Прошу.
На підставі чого суд відмовляє? Суд зобов'язаний саме відмову мотивувати на підставі, відповідно до статті 210 Цивільно-процесуального кодексу, виносячи ухвалу, суд зобов'язаний мотивувати будь-яку свою відмову.
Суд не повертається до даного клопотання. Він
Ваша честь, ми не повертаємося до даного клопотання. Ми звернулися
Я вам ще раз сказав, прошу питання.
з клопотанням про надання
Задоволення даного клопотання відмовлено. Гурін.
законодавчого документа, яким не є зловживанням, моє
Це є зловживання вашим правом, публічне зловживання вашим правом. Прошу присідати. Прошу присідати.
Ваша честь, я не зловживаю правом, я використовую своє право.
Відповідач, ви не головуєте, прошу присядьте.
Ваша честь, Ваша честь, дозвольте.
Прошу присідати.
У мене є право таке, цивільне право сторони, саме мати, ознайомлюватися з будь-якими документами, які надані суду.
Я ще раз говорю.
Суддя ігнорує наше право.
Суд відмовив, вам не зрозуміло, чи як вам треба пояснити?
Прошу занести ще раз прошу, звертаю увагу, і секретаря також звертаю увагу про те, що суддя невмотивовано відмовляє в ознайомленні з папірцем, який він отримав від невідомої нам особи, в якої змінилися анкетні дані. Тому суддя, саме, ми не знаємо, що суддя отримав, можливо, розписку, в якій написано, що йому дають 200 тисяч доларів за те, що він буде виконувати цей процес.
Можливо,
Саме. Можливо, там написано, що саме, що суддя просто не є членом колегії суддів. Я ж не знаю, що там написано. А можливо, там взагалі написано біліберда. Тому, ваша честь, вона відповідно до норм процесуального права, статті 31 Цивільно-процесуального кодексу, сторони мають вести саме дотримуватися правил цивільного законодавства. І суддя повинен саме контролювати дотримання сторонами даного права. Тому, ваша честь, ще раз заявляю, прошу зачитати той папірець, що ви отримали, і надати нам для ознайомлення. Відповідно до статті 64 Цивільного процесуального кодексу, ці документи подаються в оригіналі. Тому ми не знаємо, що вам подали і з якою ціллю.
Суд вірно відмовив. Задоволення даного клопотання повторно відмовлено, оскільки вже дане клопотання було розглянуто і відповідно відмовлено.
Ми того клопотання, ваша честь, не розглядали.
Суд розглянув, відмовив та задоволення даного клопотання.
Тому, ваша честь,
Прошу, інші клопотання є?
мене клопотання ваша честь, мене є інше клопотання.
Немає. Прошу присідати. Присядьте, я прошу клопотання.
Ваша честь, мене є інше клопотання, дозвольте. Прошу мотивувати відмову Відповідно до норм цивільно-процесуального права та Конституції, ваша честь.
Суд відмовив задоволення даного клопотання, більше не повертає.
На підставі якої норми законодавства, скажіть, будь ласка.
Я вам ще раз говорю, прошу присідати, прошу присідати. Вам слово буде надано. Прошу присісти, прошу присісти.
Ваша честь, відповідно до якої норми законодавства, ще раз, ваша честь, я звертаюся ще раз до вас, прошу надати.
Я вам ще раз говорю, прошу присісти. Я Гурін, ви чуєте, оголошується позовна заява. Відповідачі Гурін Лілія Михайлівна, Гурін Дмитро Вікторович, Гурін Віктор Юрійович, приватна квартира номер 1, вулиця
Ваша честь, ми не перейшли до розгляду справи.
Ми не розглядали справу.
Ваша честь, ми не встановили особу, яка прибула.
відмовити телефону квартири, двері закриваються приватний номер 28 05 2015 року номер 9 9 знаходиться квартиру житлового будинку,
Ваша честь, прошу встановити особу, яка прибула до суду. Ваша честь, ми не встановили особу. Ваша честь, шановний Євген Дмитрович, просимо перервати засідання, просимо оголосити перерву.
15 50 на житлового будинку 2 також
Мене клопотання, прошу оголосити перерву, ваша честь.
міського комунального підприємства
Ваша честь, прошу оголосити перерву.
Прошу, по якій причині?
Ваша честь, прошу оголосити перерву. У мене є інша заява про відвід.
Суд вам
Інша заява про відвід. Про
інші заяви про відводи не буде розглядати.
інші заяви про відвід.
Прошу присісти.
Ваша честь, в мене є інша заява про відвід. Будь ласка. Ваша честь,
Ну сядь, я скажу.
Міської ради надати слово власнику громади Гуріну Дмитру Вікторовичу.
заява номер 145 про відвід секретаря Станкевича за фактичне порушення процесуального права сторони секретаря Станкевича.
Називайте Гурін, вам ніхто слова не давав, оголошується обвинувачення Олегом Васильовичем
Передбачено статтею 48, 74, 6 ЦПК України. На протязі 9 місяців з моменту проведення фейкових засідання суддєю Лялюком Євгеном Дмитровичем ми постійно
Сядь. Ну сядь. Протест на дії головуючого.
Отримати приватизовану квартиру будинку не перебивайте, житлових приміщень гуртожитки адміністративної
Протест на дії головуючого. Прошу занести.
заперечення на дії головуючого.
площі власне приміщення користування приміщень
Заперечення на дії головуючого.
Заперечення на дії головуючого. Відповідно до статті 160 частини 3, ваша честь, заперечення на дії головуючого.
холодної та гарячої води, будівельні, газу, електропостачання, централізованого опалення, також вивозу телефону,
Ваша честь, в мене ще один протест на дії головуючого.
Заперечення.
І заперечення на дії головуючого.
території прибирання, служби приміщень та прибудинкових територій, санітарно-технічного обслуговування обслуговування
Ваша честь, в мене знову протест на дії головуючого.
загальне користування гуртожитків, ремонт вулиці побутових відходів, тощо послуги по будинках споруд або грубої утримування ремонту
В мене протест і заперечення на дії головуючого.
Давай.
споруд, та відведення ремонтів реконструкції та нарешті реконструкції відновлення функційних несучих елементів конструкції тощо.
Я взагалі нічого не кажу.
Пункту 5 частини 3 статті
У всіх одна схема.
Ну да, те саме.
35 Закону України про житлово-комунальні послуги, пункту 7 5
То будь-що саме Петецьке. А ми на вас будемо подавати в прокуратуру.
Екстрасенс.
Саме екстрасенс про те, що саме, що ви спровокували ситуацію.
Екстрасенс.
Да, у нас страхова ситуація.
21 січня 2015 року.
При тому не знаходячись на робочому місці.
Ваша честь, я нічого не чую.
Послуги обов'язки
Ваша честь, голосніше можна, будь ласка? Ми нічого не чуємо.
Не шуміть, не шуміть, ви шумите.
Ми не шумимо.
Ми не чуємо нічого. Я, наприклад, не шумлю, нічого не чую.
Матеріалу на основі договору.
Абсолютно.
Своєчасно вживати заходи щодо усунення аварійної справ зобов'язаних отримання житлово-комунальних послуг, за власний рахунок власні кошти
Я не чую нічого, ваша честь. Прошу занести в журнал судового засідання, що Гуріна нічого не чує.
Я теж нічого не чую.
за житлово-комунальних послуг, встановлених договором або законом.
Гуріна нічого не чує, я не чую нічого.
Обов'язковим право одержання згадує затвердження термін своєчасно проводити підготовку житлового будинку, помешкання якого він проживає або яке належить йому на право власності,
Суддя щось бубнить, я не можу зрозуміти, що навіть. Я не чую нічого, ваша честь.
Голосніше можна, будь ласка?
власності за часу і свої замови перейти.
Я не чую.
Статтею 68 Житлового кодексу України передбачено, що наймач зобов'язаний своєчасно вносити квартирну плату та плату за комунальні послуги, квартирна плата та плата за комунальні послуги будинку з державного громадського житлового фонду вноситься щомісяця пропискам, встановлених Радою міністрів України.
Я не чую, ваша честь. Що ви там бубнете?
Відповідно до статті 509 Цивільного кодексу України зобов'язує правоношення, якому одна сторона боржник зобов'язана чинити на користь другої сторони кредитора певну дію, передати майно і виконати роботу, надати послуги, сплатити гроші тощо дотримуватися від певної дії, кредитор має право вимагати від боржника виконання його обов'язків, зобов'язання, виконуючи підстав, встановлених статтею 11 Цивільного кодексу України, зазначені статті цивільні права та обов'язки виникають з дії осіб, що передбачені актом цивільного законодавства, а також дії осіб, що не передбачені цими актами, але за аналогією продовжують цивільні права та обов'язки.
Я не чую.
Таким чином, між ЛКП «Айсберг» та відповідачем виникли відносини, що породжують цивільні права та обов'язки, оскільки ЛКП «Айсберг» надає житлово-комунальні послуги, а Гурин Юлія Михайлівна, Гурин Дмитро Вікторович та Гурин Віктор Омелянович ними користуються.
Розумієте, саме, що Галицька райадміністрація стала саме представником злочинної організації.
Також звертаємо вашу увагу на те, що обов'язки позивача житлово-комунальні послуги власне житлового будинку місто.
І саме злочину, який здійснює суддя.
Таким відповідачем складені обов'язки державного громадського
Ви смієтеся? Ну, посмійтеся. Ви здійснюєте злочин разом з суддєю по 375.
житлово-комунальні послуги
Ви є представником злочинної організації.
заборгованість позивача заборгованість зобов'язання оплати за надання житлово-комунальних послуг згідно встановлених термінів.
Зозуля лапки може відморозить хоча б.
Однак порушення вимог чинного законодавства відповідач належним чином не оплатив кошти за фактично надані позивачем житлово-комунальні послуги, чим допустив заборгованість за надані послуг перед позивачем. Внаслідок порушення відповідачем своїх зобов'язань виникла наступна заборгованість. Станом на 28.08.2015 року заборгованість відповідача за надані послуги по
Це ознайомлення чи дослідження?
Я не знаю, що він знає.
утриманню будинку та прибудинкової території
Що це?
Ми не знаємо, що він не оголосив жодної дії, якої саме суддя не оголосив жодної дії, заборонивши нам будь-які виступи, саме, порушивши наші всі права.
станом по липень 2015 становить 13 527 94 гривні. Станом на 28 грудня 2015 року заборгованість заборгованість станом на 5396 гривень.
Дякуючи Пітецькій, тільки виключно Пітецькій. Провокатором стала Пітецька.
Таким чином, станом на 28.08.2015 року загальна сума заборгованості боржників перед ЛКП «Айсберг» становить 13 527 гривень 94 копійки, плюс 5394 80 гривень, становить разом 18 920 гривень.
Ще й улибається при цьому, спеціально здівається над нами.
Зауважує відповідь апеляційному склад укладено розмір поточних платежів утримання будинку прибудинкової Відповідачем було часткове погашення заборгованості по черзі звільнення про нарахування та оплату платників відповідно статті 264 Цивільного кодексу України свідчить про виконання фінансового боргу.
Я не поняла, що
Наведення свідчить про неналежне виконання відповідачем зобов'язання, тому порушує право позивача на одержання плати за надані послуги утримання будинку та прибудинкових територій встановленого законодавством України.
видно, що дурно.
7 вересня 2015 року Галицький районний суд міста Львова винесено ухвалу справи за номером 461 97 13 15, якою подання заява ЛКП «Айсберг» до Гурина ЛМ, Гурина ЗВ, Гурина ВО, третьої особи Галицької адміністрації Віктора Віктора Львівської міської ради про стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги повернути позичу міської ради позивача позивача звертався до суду з заявою про виїзд судового наказу.
А я що тобі читаю, а що ти не знаєш? Там не оголосили. Щось там собі читаю, я наприклад, не чую. Чи чуєте? Я теж не чую.
Однак було відмінено суду 24.03.2013 року справі номер 461 49 46 59 15 13 було видано судовий наказ про стягнення з Гурин ЛМ, Гурина БД та Гурина ЗО 930 гривень 30 копійок, а саме за утримання будинку та прибудинкових територій на суму 8510 гривень 34 копійки та за послуги водопостачання та водовідведення на суму 1419 гривень 96 копійок.
Що це?
Ухвалу від 4.04.2013 року справи номер 461 625 13 було скасовано судовий наказ судді Галицького міста Львова міської 24.03.2013 року справи номер 461 46 59 13 виданий за заяву Львівського міського комунального підприємства «Айсберг» про стягнення з Гурина ЛМ, Гурина БД, Гурина ВО 930 гривень 30 копійок заборгованість за житлово-комунальні послуги та 114 гривень 70 копійок судового збору.
А я не знаю.
Відповідно до частини 1 статті 16 Закону України про житлово-комунальні послуги визначено порядок надання житлово-комунальних послуг, їх якість та кількість, показники повинні відповідати умовам договору та вимогам законодавства. Згідно правил утримання будинків, споруд та прибудинкових територій, затверджених наказом Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства від 17 травня 2015 року номер 706 комунальні послуги це результат господарської діяльності, спрямовані на задоволення потреб фізичної чи юридичної особи, забезпечення холодною та гарячою водою, водовідведення, газу та електропостачання, опалення, а також вивезення побутових відходів відповідає вимогам законодавства. Утримання будинків та прибудинкових територій – це господарська діяльність, спрямована на задоволення потреб фізичної чи юридичної особи, що забезпечення експлуатації та ремонту жилих та нежилих приміщень, будинків, споруд та будинків, споруд, а також створення прилеглих до них прибудинкових територій, відповідно до ремонту території, на стандартів, податки правил законодавства.
Ось щось можна голосніше, бо ми нічого не чуємо.
Відповідно статті 520 Цивільного
Початку.
І спочатку, будь ласка, бо ми нічого не чули.
кодексу має виконувач належним чином виконати умови договору вимог законодавства.
Будь ласка, ще раз.
Враховуючи викладене, керуючись статтями 3, 32, 38, 40, 84, 88, 118, 120 ЦПК України, на підставі статей 11, 15, 16, 267, 509, 525, 526, 549, 552, 623, 625, 626 Цивільного кодексу України, статей 66, 68, 162, 189 Житлового кодексу України, Закону України про житлово-комунальні послуги.
Я не знаю, що він так. Я навіть не зрозуміло, що щось собі там придумав. Що? Я не знайома.
Прошу суд прийняти дану позовну заяву та відкрити провадження справи. Стягнути солідарно з відповідачем Гурину Юрію Михайлівні 11.10.1958 року народження, паспорт КВ 99 45 38, Гурина Дмитра Вікторовича 20.05.1987 року народження, Гурина Віктора Омеляновича 14.10.1956 року народження, паспорт КВ 68 65, котрий є співвласником квартири номер 1 у будинку номер 15, розташованому по вулиці Гнатюка у місті Львові, на користь Львівського міського комунального підприємства обслуговування та ремонту житла «Айсберг» 18 922 гривні 64 копійки заборгованість житлово-комунальні послуги, з яких 13 527 гривень 94 копійки за утримання будинку та прибудинкової території, 5394 гривні 70 копійок за водопостачання та водовідведення. Згідно ЦПК України щодо плати судового збору покласти на відповідача. Додатків <clears throat> підпис представник директор КП Горошко. <clears throat> Прошу відповідача, позов визнаєте, не визнаєте?
Щось, в мене клопотання.
Я питаю питання.
Позов не визнаю, і в мене з цього приводу клопотання.
Інші учасники позову визнаєте?
Ні.
Не визнаєте. Представник третьої особи.
Підтримую позов.
Який позов?
Чекай.
Хто підтримав позов? Вона його не бачила в очі, той позов. Що вона може підтримати? І було прочитано.
Вам ніхто слова не давав, присядьте, будь ласка.
Ні, ну ви подали, ми ще підтримали.
Не підскакуйте.
Я
Присядьте, ви на футболі. Присядьте, коли будете мати слово, тоді будете ставати.
В мене, оскільки головуючий в нас є екстрасенсом, який заявив, що майбутні, чуєте, майбутні всі, які можуть бути, три рази, до речі, сказав, відводи він вже не задовільняє по присутності от великої кількості свідків
попередив на майбутнє.
Слухачів.
і слухачів. Ну, я заявляю відвод такому судді, якщо він мені і всім забороняє, навіть як екстрасенс якісь майбутні відводи. Ну я не знаю, ну може тут в ДНР, в ЛНР таке можливо. В нас таке неможливо.
Може, у Плотницького там такі суди.
Так, в нас є права людини.
Прошу тоді
Я не можу.
заперечення щодо позову.
Ну які можуть бути заперечення, ви і так екстрасенс, ви і так все знаєте.
Ось щось.
Нащо вам щось питати нас?
Ось щось мене клопотання, будь ласка, можеш?
Взагалі.
По суті, тримай камеру.
Ви ж відмовилися, ви ж сказали, що все наперед ви забороняєте.
Так, Аліна.
Ну то для чого ви щось взагалі питаєте в людей?
Прошу тихенько, по черзі.
Клопотання, ну, так, клопотання номер 152 Г16 від 26 жовтня 2016 року до місцевого.